Переслали в ремонт ось такий інвертор. Всередині трошки попаяли вже. Ну, але щось, щось не вийшло. Плата формувача синусу. Драйвера, бачу, щось паяли. Транзистори, ну, як завжди, два згорівших, мабуть, в пакетик, а два цілих на платі. Міняти треба всі. Також, скоріш за все, я думаю, подивлюсь, що тут по доріжкам. Якщо можливо відновити цю плату, відновлю. Якщо ні, то поставлю нову ЄГшку, тобто та стандартна плата E G S нуль нуль два, і її можна без проблем замінити. Вона сюди стане аж бігом. Ні, ви знаєте, з приводу транзисторів я помилявся. Пробиті всі чотири. І також по низькій стороні, зі сторони батареї дванадцять вольт, бачимо тут нормальне падіння. Тобто вся ця частина жива, її міняти не потрібно. Для діагностики плати формувача синусу необхідно скористатись лабораторним блоком живлення і осцилографом, але на першому етапі користуємось тільки лабораторником. У деяких випадках це вже каже про несправність чи справність даної плати. Дивіться, на зворотній стороні у нас підписані виводи, де земля, де лінія плюс п'ять, де лінія плюс дванадцять вольт. Лінія плюс дванадцять вольт використовується для розкачки самих транзисторів, тобто ця лінія прямує на драйвера розкачки. Лінія п'ять вольт у нас керуюча, тобто вона задіяна на мікроконтролер E G вісімдесят десять, і на цій платі ще в нас є е, два, е, дві мікросхеми, тобто одна N E п'ять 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 таймер і компаратор L M триста дев'яносто три. Так ось, ось ця п'ятивольтова лінія задіяна саме у частині керування. І необхідно подати п'ять вольт. Дивіться, у нас є ніжки Ground I F B, тобто це зворотній зв'язок по струму, I-Flyback, так називаємо ніжка. От їх можна отак от обидві замкнути, нічого страшного, все одно лінія зворотнього зв'язку по струму, вона приєднана майже до мінуса живлення. І дивіться, тепер вмикаємо лінію п'ять вольт на лабораторнику, і я подаю п'ять вольт на ніжку плюс п'ять. І ми бачимо струм споживання вже на рівні сто міліампер. На передній частині плати, тобто де знаходяться вся, всі деталі, ми поки що не бачимо ніякої індикації, і вона тут не з'явиться. Тому що скільки я струму зараз не виставив, бачимо п'ятсот міліампер, шістсот міліампер. Ця плата не повинна стільки споживати, тому що це занадто великий струм, і зараз, якщо я буду додавати ще струм, я побачу, яка мікросхема у нас має несправність. Ось бачимо, з N E п'ять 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 у нас пішов димок. Повторюю ті самі дії, тільки з новою платою. Подаю живлення п'ять вольт. Бачимо, світиться червоний індикатор на платі. Беру щуп і стаю на вхід драйвера керування транзисторами.
Маємо ось такий сигнал. Другий вхід. Теж маємо аналогічний сигнал. Сусідній драйвер. Тут вже маємо відмінний сигнал. Саме тут відбувається нарізка того самого синусу. Так, ну можна ще трошки розгорнути. Так, і ще один вхід. Теж аналогічна форма сигналу. Все. Стосовно того, куди я ставав, на яку ніжку, все це можна подивитися в інтернеті. Відкриваєте даташит на мікросхему I R двадцять один десять або I R двадцять один тринадцять, там всі виводи підписані, де вхід, де вихід, на яких частотах, яке живлення і тому подібна інформація, вона вся є в відкритому доступі. Стосовно цієї плати, на неї теж є даташит, вона називається E G S нуль нуль два, ось її назва. Теж вбивайте в інтернеті, знаходите даташит, там всі ці виводи підписані, якщо у вас там, можливо, немає ось цієї розпіновки, там вся інформація теж є, воно відповідає дійсності. Оскільки на платі формувача синусу спостерігалось коротке замикання по лінії п'ять вольт, а конкретно на мікросхемі ен е п'ять п'ять п'ять, то бажано було б замінити і ось ці два лінійних стабілізатора, це сімдесят вісім дванадцять та сімдесят вісім нуль п'ять. Тому що при встановленні нової плати і якоїсь проблеми, особливо зі стабілізатором сімдесят вісім нуль п'ять, ми можемо з легкістю вивести з ладу ось цей контролер E G вісімдесят десять. Встановлюю нові лінійні стабілізатори напруги.
Тепер буду займатися встановленням транзисторів шістдесят ен шістдесят виробника Silan. Після того, як була пересипана високовольтна частина, необхідно познімати осцилограми на затворі кожного транзистора. Для цього я скористаюсь безпосередньо осцилографом і також лабораторним блоком живлення. Виставляю напругу на рівні п'ятнадцять з половиною вольт і обмеження по струму в один ампер. І подаю це живлення на лінійні стабілізатори, котрі я міняв раніше. Напругу на клеми, де підключається акумуляторна батарея, поки що подавати рано. Тому що, зажививши схему ось так, в мене не буде високої напруги на рівні чотириста вольт десь по платі, тому я безпечно можу торкатись будь-яких елементів і знімати необхідні мені сигнали. Подаємо п'ятнадцять вольт, стаємо на затвор і бачимо ось такий сигнал. Можемо натиснути на паузу, розгорнути його і побачити тут прекрасний сигнальчик. Так, другий транзистор. Тут така сама ситуація. Все чудово. Так, стаємо на третій транзистор. Тут теж все прекрасно. І четвертий транзистор. Теж ніяких зауважень. Відповідно, високовольтна частина у нас, а саме керування високовольтної частини, знаходиться у відмінному стані. Тепер, до того, як збирати все це в корпус, можна подати живлення від акумуляторної батареї або, знову ж таки, від лабораторника і подивитися, що в нас взагалі відбувається з інвертором. Тобто, якщо він запускається і працює нормально в холосту, то можна вже буде збирати його в корпус. Ну, тепер, як то каже, давайте позаглядаємо в оці щілини цього перетворювача. Лабораторником подаю напругу на клеми, де підключається акумуляторна батарея. На маленькому екрані осцилографа будемо спостерігати за сигналами на ось цих ключах, тобто це первинний ді сі ді сі перетворювач. На великому осцилографі будемо спостерігати за сигналами у високовольтній частині, а саме верхнє і нижнє плече.
На цьому мультиметрі в нас буде вихідна напруга у розетці двісті двадцять вольт, і на крайньому правому мультиметрі ми побачимо вхідну напругу, де підключається акумуляторна батарея, тому що на ось цих проводах теж є певне падіння. Так, у якості навантаження ще висить маленька лампа розжарювання на двадцять ват. Включаю інвертор. Бачимо, у нас є плавне зростання вихідної напруги. По входу в нас чотирнадцять і три десятих вольта, струм споживання при цьому два ампери і двісті тридцять п'ять міліампер. Маємо частоту перетворення первинного ді сі ді сі перетворювача сорок сім кілогерц. По виходу в високовольтній частині маємо ось такі сигнали, тобто верхнє і нижнє плече. Ну і давайте тепер від'єднаю ще лампу розжарювання, тобто інвертор зараз без навантаження, напруга не змінилася, трішечки піднялась вхідна напруга з акумуляторної батареї, тобто з лабораторника, і струм споживання, холостий хід, у нас складає нуль дев'яносто шість, там нуль дев'яносто сім ампера. Тобто це нормальний струм для перетворювача з чистим синусом. Інвертор має кінцевий вигляд, приєднав його до серверного блоку живлення, на виході дванадцять вольт і струм більше ніж двісті ампер. По виходу приєднав галогенові лампи, вони тут з'єднані послідовно, тобто на виході тут приблизно еквівалент семисот ваттам. Так, зараз включаю блок живлення, напруга дванадцять вольт пішла на інвертор, включаю. Струмові клещі у нас показують струм на виході. Бачимо, світиться лампа. одинадцять і сім по входу, двісті двадцять п'ять на виході і струм три нуль вісім ампера. Ну, це майже сімсот ватт. Тобто бачимо, все працює, інвертор відремонтовано. Ну, а вам бажаю успіхів у ваших ремонтах. Нехай щастить.